Мої чарівні, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Зі мною мої колоди, і зараз ми з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Овни, і почнемо ми з вас. Давайте подивимось, що ж вам принесе цей жовтень. Загадуйте себе, думайте про себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшов потрібний, корисний вам прогноз. Як ваші справи взагалі? У нас жовтень – це місяць затемнень, продовжується затемнення другого жовтня. Місяць починається у нас взагалі з сонячного затемнення у знаці Терези, а це на вашій, овни, осі, тому продовжується тема стосунків, відносин, взагалі стосунків з оточенням, тема стосунків між різними групами людей, між країнами і взагалі. Розкажіть, що там у вас, овни, у стосунках? Так, подивимося, що жовтень принесе овнам. П'ятірка кубків, овни. <laughs> Хочеться сказати по цій карті: не засмучуйтеся. Це карта змін, але змін, коли ви, знаєте, можете трохи робити з мухи слона, фокусуватися на негативному. Ось вам здається, можливо, щось йде з вашого життя, можливо, ви щось втратили, бачите, тут от кубки розлиті, але старайтеся фокусуватися на хорошому, скільки всього є, скільки, можливо, місця звільнилося для того, щоб прийшло щось нове. Овни, на початку місяця постарайтеся себе підтримати. До того ж затемнення самі такі доволі емоційні, а ця карта, вона каже, фокусуйтеся на хорошому і на якихось таких емоціях, знаєте, овни, а у вас вони можуть бути такими дуже бурхливими. Не втратьте те хороше, що у вас є, тому що ризик по цій карті є ще е, тут ззаді є три повних кубки і є ризик оступитися і втратити ще цих три кубки, але з вами такого не станеться. Ця карта, вона вас виведе до хороших змін, я впевнена, овни. Але ця карта, вона каже, що відпустіть, відпустіть, що зійде з вашого життя, але обов'язково з'являється місце для чогось нового. Так, що ще вас чекає, овни, у жовтні, овни? Туз жезлів – це нове починання, чиста ваша енергія, овни. Ви можете розпочати новий проект, ви можете, овни, розпочати взагалі нову діяльність, можливо, Ви завершили якийсь проєкт, або щось у вас тут не вийшло, але у вас приходить зовсім якась нова ідея, нове натхнення, може бути нова пропозиція. Можливо, ви тут от щось не отримали того, чого хотіли. Можливо, ви хотіли отримати якесь завдання, якесь замовлення, якийсь проект, і ви цього не отримали, але на це місце прийде щось інше. Або, навпаки, ви самі починаєте створювати щось. Можливо, замість того, щоб працювати у наймі і працювати над чийсь проект, ви створюєте свій проект. Для кожного це буде щось своє. Це ще й енергія пристрасті, овни, це енергія створення. Це може бути така ніч пристрасна у когось з вас, овни, прекрасна, але це енергія нового початку. Взагалі, сонячне затемнення, воно нам дає вектор змін і новий початок, такий, знаєте, на найближчий рік. Тому що по затемненню місячному, яке у нас було вісімнадцятого вересня, більше йде таке завершення якогось етапу. А ось на початку жовтня і далі, наступні місяці, ви можете бачити і продовжувати розвивати щось нове. І шанси будуть. Не зациклюйтеся довго, овни, на чомусь такому, що ви десь втратили, що пішло. А пішло обов'язково щось, тому що от саме цей кармічний коридор дуже часто щось йде, тому що має звільнитися місце. Так, овни, що ще овнам принесе цей жовтень? Овни, для вас. Це у нас паж мечів. Ви наче збираєте інформацію, десь тут шпигуєте, ви наче вже однією ногою у цьому новому житті, овни. Це може бути збір інформації, збір документації, можливо, ви збираєте, подаєте на щось якісь документи, ви реєструєте щось офіційно, так, чи наводите просто справки. Це коли ви запитуєте щось у когось, так, десь щось дізнаєтеся. Це у нас, до речі, овни також карта шпигунства. Ви можете побачити, що десь хтось за вами шпигує, ваші сторіс там передивляється, або десь там вам пише, спише, і не дуже так відкрито, знаєте, ніби наводить хтось отак справки, ніби не одразу представляє вам усі свої наміри, а так ніби цікавиться. Але це й можете бути ви, коли ви цікавитеся чимось, коли ви дізнаєтеся, а які мені потрібні документи, наприклад, щоб отримати дозвіл на відкриття своєї справи, які мені потрібні, наприклад, матеріали, щоб розпочати і створити свою колекцію, наприклад, бренд посуду, чи бренд одягу, чи, можливо, якийсь курс, можливо, ви якусь інформацію дізнаєтеся, от я хочу запустити свій курс, свій проект, і я збираю дані, я збираю документи, я збираю Документацію. Це дуже чудова карта. Це така, коли ви вже щось починаєте, і у вас вже дійсно є якісь зібрані дані, зібрані матеріали. Це також карта може бути догляду за дітьми, це також учні можуть бути. Це у нас може бути дитина, особливо, якщо близнюки, водолій або терези. Але це хороші карти. Овни, місяць для вас розпочинається дуже добре. А у нас наступна з вами колода, це колода астрологічного таро. Ви вже бачили її у мене на каналі. І подивимось, що ще принесе вам овни. Цей жовтень, овни. Десятка мечів, закінчується якийсь етап, закінчується якась ситуація. І знаєте, це не буде для вас шоком. Це у нас закінчиться вже той період, який ви обирали не бачити. Прикидалися сплячою чи сплячим і робили вигляд, що нічого не відбувається, що все добре, що от мене все влаштовує, але насправді це не так. І завершиться якась ситуація, якась ситуація, яка вас турбувала. Десь у чомусь ви поставите крапку. Не тримайтеся за те, що вже має піти, тому що, знаєте, вже простіше інколи зізнатися собі у тому, що от не лагодиться, і прийняти це рішення, ніж відтягувати час оцей прийняття цього рішення і все одно відчувати всередині себе, що воно буде, і лише прикидатися сплячим. Так. А вже цю ситуацію можна було б вирішити, наприклад, і вже рухатися до чогось нового, до чогось кращого. Так, ой, карта випала. Це у нас карта справедливості, правосуддя. До речі, для кого актуально, це може бути завершення розлучення або якогось розподілу майна, судового процесу, можливо, якісь взагалі судові справи, або ще якісь справи з документацією, які тягнулися довгий час, вони нарешті завершаться. І завершаться вони по справедливості. Це взагалі може бути карта звернення до юридичних установ, держструктур, коли вам потрібно звернутися там до адвоката чи до нотаріуса. Так. Передивитися, чи взагалі в порядку ваші документи. Меркурій вже йде прямо. Так, що ще для овнів принесе цей жовтень, овни, для вас. Трійка жезлів. І це у нас карта, коли ви Точно вже плануєте своє майбутнє. Ви можете намітити собі плани, куди я буду рухатися далі. Можливо, ви вже знаєте, ви чекали якогось рішення судового або документаційного, ви чекали якусь довідку, якийсь дозвіл, можливо, якийсь юридичний інший документ. І тепер ви знаєте, куди вам рухатися далі. Ця карта говорить про планування, ця карта говорить про перспективи. Це, до речі, карта, коли ви можете залучитися чийоюсь підтримкою. Можливо, це буде участь у якихось трьох проєктах, можливо, це буде три людини, з якими ви вирішували якісь ось ці справи. Можливо, у вас було три співвласника, наприклад, чи три людини займалися якимось проєктом, і тепер ви розумієте, що ваші шляхи розійшлися, але це дуже-дуже позитивна карта, тому що ви тепер маєте мотивацію і ви маєте погляд, і ви маєте бачення, як це буде розвиватися далі. Обов'язково плануйте, обов'язково дивіться на перспективу, дивіться і розкривайте для себе нові горизонти. По цій карті ви також можете отримувати якісь підказки, якісь вказівки, якусь новину. Можливо, вам, до речі, прийдуть якісь посилки із-за кордону або з інших міст, десь до вас щось приходить те, що ви далі можете використати і використати на краще для себе. Ну, це дуже хороша карта, я її люблю. Трійка жезлів така карта, коли у вас уже з'являється опора, на що ви можете опертися, і карта, коли ви можете рухатися і, до речі, опиратися на себе. Бачите, це карта Овна. Так, що ще? Подивимося ще на Таро Колесо року, дуже позитивна така хороша колода. Що ще принесе Овнам цей жовтень? Ієрофант, прекрасна карта. Це карта мудрості, це карта навчання, це карта, до речі, благословіння. Можливо, дійсно хтось піде в храм, отримає благословіння, або ж ви знайдете собі вчителя, наставника. Це може бути релігійний вчитель, релігійний наставник, коуч, це може бути взагалі якась справа з вищими навчальними закладами, коли ви отримаєте таку мудрість. І ця мудрість може бути як і в прямому сенсі, там в університеті, або якесь навчання ви проходите, так і життєва це може бути мудрість, якась хороша порада. І, до речі, ця карта, вона ще така, бачите, промальована в осінньому стилі.
Ви отримаєте якісь плоди. Осінь – це завжди про добробут, про таке, про результати. Ось. І ви тут точно отримаєте якесь благословіння. Так, що ще? Можливо, ви тут будете присутні на вінчанні або на весіллі чийомусь. Це такі ще карти можуть бути релігійних обрядів. Так, що ще? Що ще овнам принесе цей жовтень? Четвірка, четвірка жезлів, прекрасна карта. Карта дому, карта якогось сімейного свята. Це у нас карта, коли ви приділите увагу своїй оселі, своїй кімнаті, своєму будинку. Хтось може навіть по цій карті придбати нерухомість або вирішити так придбати і придбати нерухомість. Хтось, можливо, тут по навчанню, так, ви будете кудись їхати і, наприклад, ви змінюєте свою кімнату десь в гуртожитку, або ви обираєте, де ви будете навчатися, де ви будете жити, або там приїздити на навчання кудись. Розклад спільний, наприклад, це може програватися також, коли ви займаєтеся місцем, де ви працюєте. Це взагалі місце, де ваша рутина, де ваша стабільність, де ваш комфорт. Переобладнувати і прикрашати свій кабінет, чи просто навіть свою кімнату. У себе вдома, можливо, зробити якесь міні-свято, запросити когось до себе. Це дуже хороша карта. Так, така тепла, приємна. Що ще? І наостанок хочеться. Ну, тут позитивний у вас дуже розклад, овни, так, що ще? Може бути якесь сімейне свято. Королева Пентаклі – це у нас дівчина, жінка, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, може бути ваша подруга, сестра, мама, може бути, до речі, не обов'язково за цими знаками зодіаку, але людина така стабільна, врівноважена, яка має справу з фінансами, яка розуміє, як з цими фінансами обходитися. Це, можливо, банкір або дівчина-бухгалтер. Ось так. Можливо, це ваша подруга, і просто вона буде мати місце у вашому житті. Можливо, вона вам буде оформлювати, допомагати оформлювати купівлю, наприклад, житла, купівлю квартири, або облаштовувати буде вам допомагати вашу квартиру. Чи ви, наприклад, підете до цієї людини на новосілля, чи, наприклад, ви починаєте працювати у новому кабінеті з цією дівчиною, або це, можливо, якщо ви займаєтеся родом такої діяльності, це може бути ваш новий комфортний рівень, покращення зарплатні, покращення умов праці, це може бути новий кабінет, якесь зручніше робоче місце для вас може бути. Ось, або ви щось купуєте у квартиру для своєї подруги, або ви разом відвідуєте якийсь фестиваль, свято. До речі, по цій карті також дуже часто такі саме осінні фестивалі, свята врожаю і все таке. Ну що ж, овни, дуже, дуже-дуже прекрасний для вас розклад, прекрасний місяць. Відпускайте все те, що йде з вашого життя, і приймайте сміливо нове. Хтось, можливо, навіть дійсно переїде, придбає квартиру, нове житло. Прекрасно тут, овни, для вас тільки на краще. І ще наостанок подивимось для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимось, яка практика буде на краще для овнів у жовтні. І у вас це планування свого бюджету. Прекрасна карта, у вас все якось фінансово, все про планування. Розпишіть, овни, зробіть якісь практики, коли ви прописуєте, знаєте, скільки вам на що потрібно коштів, на що ви їх розподілите. Можливо, ви розподілите вже свій існуючий бюджет. Також є ще дуже крута практика, коли ви загадуєте якусь суму, знаєте, у кого на що, на що вистачить уяви, щоб це уявити і прийняти, і навіть, наприклад, переварити цю суму, там один мільйон гривень, один мільярд гривень, хтось сто тисяч гривень, і розпише, чи доларів, чи євро, і розписати, куди би ви витратили ці кошти. І, знаєте, дуже багато людей стикаються з тим, що вони навіть не знають, на що би вони витратили ці кошти, а гроші і фінанси, вони приходять завжди на мету якусь, вони завжди приходять, як і енергія, на якийсь конкретний план, на конкретну ідею, на що вам це потрібно. Розпишіть, ви можете як і свій існуючий бюджет прописати, так як і бажаний, і запросити ці гроші у своє життя. Ну що ж, овни, прекрасний місяць для вас. Не забувайте підписуватися, лайкати, якщо вам подобаються мої розклади, якщо вам подобається контент на моєму каналі. Мені це дуже-дуже приємно. І я кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!